Дорогі наші випускники, уже традицією стало в останні дні перебування у рідній школі відвідувати краєзнавчий музей, найсвятіше місце у рідному селі. Кожна людина, вирушаючи у далеку життєву дорогу, повинна знати, звідки вона родом, де її коріння, його мову та звичаї. У музеї з великою любов'ю по краплиночці зібрані матеріали, що розповідають про історію наших славних предків. Музей створено у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році силами учителів та учнів нашої школи та за підтримки колишнього голови колгоспу, депутата Верховної Ради Володимира Ілліча Альохіна. Музей складається з шести експозицій та налічує понад сімсот експонатів. Сьогодні запрошуємо вас до екскурсії «Обереги рідної землі». Прошу вас до першої експозиції. Ця експозиція розповідає про красу нашого рідного краю. І з чого починається батьківщина? Для мене батьківщина починається з цвіту яблунь біля батьківської хати, леготу журавлів восени, співу солов'я чи жайворонка. Погляньте, ось тут ви можете побачити балку неподалік від нашої школи. Водойму, в якій водиться така риба, як коробчуки, карасі, окуні чи товстолоби. Як говорив Олесь Гончар, хто не любить природу, той не любить людину, той не громадянин. Хай на довгі серця залишаться у вашій пам'яті теплі сто спогади про красу рідного краю. Прошу підійти до наступної експозиції. Це макет селянської хати, або, як ще її називали, берегинею. Це, ця експозиція є репродукцією кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття, в якій проживала наша односельчанка Гулида Варвара. Берегиня від слова берегти, не забувати. Тут вчила мати своїх дітей добру, повазі до старших, любові до нашої матері землі, годувальниці. Дедалі більше віддаляється від нас у давнину біленька хата у вишневому садочку, адже це корінь нашого народу. Долею суджено в Україні бути їй білою. Пригадуємо: біла хата, біла сорочка, біла скатертина. Це становило національну прикмету України. У народних уявленнях українців білий колір – це символ чистоти, морального здоров'я, душевної краси.
Погляньте, важливою спорудою в сільській хаті є піч. Тут господиня навчала доньку поратися біля горщиків, готувала їжу. Дуже часто тут чулися запахи каші чи борщу. У печі пеклися духмяні паляниці з шишками, каравай як символ добробуту. Піч створювала особливе родинне тепло. Говорять, що вона об'єднувала навіть розсварених чоловіка із жінкою. Для дітей була справжнім чарівним захистком. Коли чоловік, сім'я поснідала і ставала до праці, всі предмети займали свої традиційні місця. Кочу, коцюба та рогач у коцюбнику, полумиски на миснику. Все це створювало особливу гармонію. Дівчата, хто з вас хоче спробувати посадити горщик у піч?
А что девчата?
Катюшечка, горщик у піч давай посадимо. Вміємо? Пригадаємо старовинні звичаї. О!
Что ж сделалось? Горяче.
Дякуємо.
Давай, жінка.
Ні, я попробую.
А ну, Льошка,
Ну, давай.
Льоха, ти жінка?
Він батько.
Той взяв. Там рогачі мали призначення більші, менші для казанків, для макітерок, для глечиків.
Я один тільки бачу.
А ну другий.
А, та хто більше?
Да,
А он більша макітра.
А там же всі?
Молодець. Капуста там.
А хліб свіжий?
Куточок туди на місце, це українці, охайні люди. Все на свої місця ставили. Ні, отой аж куточок, отой куточок поставимо.
Ого.
І кочергу туди ставимо, не до мисника ж, а в куток на кухню, туди, туди, до, до рогача.
То на мордобою. Это що то?
Будь ласка, Каріночка.
Зверніть увагу, особливу роль у хаті відігравав стіл, який мав, крім прикладного, і виховне значення. Тут завжди народжувалося шанобливе ставлення до батька, як голови роду. Він займав почесне місце за столом. Стіл завжди накривався скатертиною. У будень день звичайною, а у свята зі смаком оздобленою. На столі завжди лежав хліб, а на Різдво і Великдень ще й свічку запалювали.
Із столом пов'язано чимало призабутих цікавих традицій. Скажімо, вважалося за великий гріх гупати кулаком по столі. Казали, що тоді посваряться чоловік з жінкою.
Діти мої, найголовніше в житті хліб. Бо він зроблений людським потом і кров'ю. Бережіть кожну крихітку. Шануйте хліб, бо він найсвятіше в житті.
Атрибутом селянської оселі були образи на покуті. Часто поряд з іконою Божої Матері висів портрет Шевченка у рушнику та кобзар. По ньому українці вчилися читати, писати, вивчали історію України. Хто з вас знає історію, пов'язану з перебуванням Шевченка у нашому краї?
Я. Подорожуючи Україною, тисяча вісімсот сорок третього року Шевченко відвідав Катеринославщину. Буваючи на нашому краї, він йому дуже сподобався, тому він присвятив йому картини. Також на Дніпропетровщині Шевченко відвідав залишки фортеці Кодак, Дніпровські пороги, де йому особливо сподобався Ненаситець. Також він відвідав Запорізькі Січі, острів Хортиця та краєзнавчі музеї. Також від подорожі Шевченко отримав негативні враження. Спілкуючись з селянами, він побачив, як вони бідно живуть, як їхні діти голодують та помирають від хвороб. Ус-, е, всі свої враження він виразив у своїх творах «Розрита могила» і «Мертвим і живим».
А я знаю, що Шевченко був і в нашому краї, можливо, навіть і в нашому селі. Е, За тринадцять кілометрів від нас, у селі Рубанівському, він відвідував козака Рубана. І в Рубанівському на камені висічений маршрут подорожей Шевченка.
Хліб завжди був на почесному місці у Берегині. Найдорожчих гостей завжди зустрічали хлібом-сіллю на вишитому рушнику. У кожній оселі існував непорушний звичай. Як коли родина переїжджала в нове житло, там обов'язково повинні бути стіл, піч і пічна діжа. Багато чого можна було позичити або взяти на тимчасове користування у сусідів, але пічну діжу ніколи не виносили з хати. Вона вважалася святістю і недоторканністю, бо з неї народжувався хліб. Навіть у роки війни, коли люди покидали свою оселю, пічну діжу завжди брали з собою. Рушник на стіні – давній наш звичай. На Україні не було жодної оселі, в якій не було вишитого рушника. Рушник – символ чистоти, добра і любові до тих, хто не черствіє душею.
Е, Кожен, ру- у кожній оселі був свій рушник зі своїм візерунком, не схожий на інших. Два рази, два рази на рік господиня прикрашала свою хату вишитими рушниками на Різдво і Пасху. У піст е, хата прикрашалася клич- кличальним зіллям.
Ця експозиція знайомить нас із зразками вишивок та рушників. Ось це рушник весільний. Бабусина вишиванка, хліб-сіль на вишитому рушнику – це все наші обереги, які ми повинні берегти та не забувати.
Кольори на рушниках несли символічний зміст. Червоний – це любов, зелений – це гарний чепурненький садочок з червоною калиною, чорний – це журба. На весілля молодим дарували рушник, на якому зображений голуб з голубкою, як символ того, щоб вони все життя були як два голуби.
Усе, що ви сьогодні побачили і почули, нехай стане непересічною дійсністю. У вас попереду безліч проблем та гори знань. Але оберігати обереги своєї батьківщини треба з великим сумлінням, щоб не бути викинутим із життя. Дякую за увагу.
Нам би, вчителям, дуже хотілося, щоб ви пам'ятали, що ми з вами нащадки козацького роду, тих козаків, які вперше в світі створили свою демократичну республіку Запорізьку Січ. Ми з вами нащадки вольнолюбивого народу. І ми з вами повинні, діти, пишатися і пам'ятати, що наша батьківщина – це унікальний край культури, історії, мистецтва. І хотілося, щоб ви у буденних проблемах життя пронесли любов до рідної землі. Ми в школі намагалися привити вам любов до рідного слова, до рідної мови. Ніколи не цурайтеся, діти, ніколи не цурайтеся своєї мови і не вважайте, що вона е, малокультурна, що вона якась мужицька. Говоріть нею завжди. Ніколи, діти, не забувайте пісню українську, яку вам співали від колискової е, і до сьогоднішнього дня ваші мами. Пісня – це теж гордість України. Я знаю, що ви на уроках української літератури вивчали поезії поетів-піснярів, які створили шедеври, які називають сьогодні народними. Можливо, ви сьогодні нам, пройнявшись почуттям любові до рідної культури, рідного слова, змогли б заспівати пісню. Любов Петрівна говорила, що ви дуже гарно класом виконували два кольори. Два кольори. Давайте заспіваємо.
Незнаними шляхами сорочку мати вишила мені червоними чи чорними, червоними і чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі мої оба, два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба.
Ну, досить. Пісню про рідну матір знаєте, да? Рідна мати моя, ти ночей
Не доспала і водила мене у поля край села, і дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала.
Так, ну хорошо. Спасибі. Всього вам найкращого в житті. Хай вас береже доля, хай буде все добре у вашому житті. Куди б вас не закинуло життя, де б ви не опинилися в цьому складному вируючому світі. Але пам'ятайте оце місце, батьківську хату, батьківську оселю, стежки, звичаї, традиції нашого народу. І тоді Бог берегтиме вас. І буде в вашому житті все добре. Всього найкращого.
І на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство розлука твоя, і любов, і на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство розлука твоя, материнська любов.
Ми поймемо.
Хай на ньому цвіте росяниста доріжка, і зелені луги, й солов'їні гаї, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші твої, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші блакитні твої.